Вітаю усіх і кожного. Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні тридцять перше жовтня, і, як завжди, цей ранок ми починаємо з аналітичних підсумків. Будемо аналізувати головні події зі світу політики та міжнародних відносин, говорити про те, що ж там у світі коїться. А якщо ви дивитесь не запис, а пряму трансляцію, то я ще й буду відповідати на ваші е, питання та на сам кінець, як завжди, підготував для вас чудову секретну рубрику. А поки що розпочнемо з події, знову ж таки, досі головної і актуальної. Знову будемо з вами говорити про результати зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіна. Тема настоялась. З'явилось більше інформації і розуміння того, що ж там все-таки відбулось. Бо за ширмою цих публічних посмішок, обіймів та дописів з обох сторін, які випромінюють нібито себе оптимізм, ми побачили дуже мало суті. Виглядає все так, що насправді все зрушилось, ну, прям дуже і дуже мінімально, прям суто е, символічно, особливо зі сторони Китаю. Так, Китай десь там погодився більше купувати американської агропродукції, так, вони е, нібито пообіцяли, що не будуть перешкоджати закупівлі рідкоземельних металів, як вони це робили останнім часом. Але чи якось закріплені ці домовленості? Тому що я дуже сильно сумніваюся, що за ці півтори години спілкування, які мав Сі з Трампом, вони там могли предметно розібрати всі ці теми. Ми вже неодноразово чули від Дональда Фредовича заяви про домовленості з одними, з іншими, а потім в підсумку що? В підсумку потім нічого не відбувалося. Дуже кинулась в очі залежність Сполучених Штатів Америки, тому що коли Трамп писав про всі ці речі, було очевидним, наскільки Штати залежать від е, Китаю. Звісно, Китай економічно залежить дуже від Штатів, від Європи, сімдесят п'ять, понад сімдесят п'ять відсотків В В П базується на торгівлі зі Штатами і з Європою, але це те, про що я говорив раніше, для авторитарної держави завжди легше перенести якісь тяготи та позбавлення в кризових ситуаціях, тому, тому що можна просто людей закрити вдома, заварити двері і сказати, треба чуть-чуть поголодати. В демократичній державі це зробити значно складніше. Ну, як би там собі Дональд Трамп не фантазував і не уявляв себе королем Сполучених Штатів Америки.
І головне досягнення, з яким він в підсумку їде, це те, що Китай сою буде купувати, орієнтуючись на свій електорат республіканський, серед яких багато там фермерів і аграріїв. Загалом, я думаю, що проблема далека від вирішення, але настало певне перемир'я між Сполученими Штатами і Китаєм. Подивимося, що з цього вийде, наскільки це хороша буде історія, бо виглядає зараз, що по Тайваню вони дуже далекі від домовленостей, бо Трамп навіть не сказав того, що казав Трамп при зустрічі з Сі Цзіньпіном, пам'ятаєте? Він казав, що ми неухильно дотримуємось політики єдиного Китаю. Трамп цього не повторив, навіть цього він не дав Сі Цзіньпіну, навіть риторичного підтвердження, тому потрібно буде дивитись. Якщо зараз ситуація стабілізується, і якщо Штати, наприклад, зроблять якийсь крок і знову заморозять підтримку військову для Тайваню, то, можливо, і буде якесь зрушення. Якщо ні, то це всього лише невеличке затишшя перед черговою торгівельною війною, перед черговим стрибком акцій, обвалом ринку криптовалют, ну і цими всіми красотами, які супроводжуються такою нестабільністю. Для нас із позитивного, знову ж таки, це акцент на випробування ядерної зброї, хоча загалом це підтверджує те, що нічого іншого більш предметного немає, про що можна говорити в посткомунікації, якщо ми говоримо саме про вирішення російсько-української війни, так, тому що більшість західних медіа, їх цікавили рідкоземи, їх цікавила та ж сама соя, ну якщо ці медіа республіканські, так, тобто питання такі торгівельні, економічні. Якщо говорити про блок завершення російсько-української війни, то тут, окрім е, оцієї історії про ядерні випробування, які Штати оголосили, більше то й немає про що поговорити. Буквально кілька речень про те, як довго і зосереджено вони говорили, але якщо сама зустріч тривала всього півтори години, то скільки часу вони могли приділити темі російсько-української війни? Ну так, чисто, то знаєте, вже на виході з переговорної кімнати такі, до речі, російсько-українська війна, то погано, погано. Ну, треба якось завершувати, треба, треба, треба. Ну, поки ще нехай повоюють, ну, нехай повоюють. Мені здається, це так виглядало. Але е, із заяви Ліндсі Грема можна зрозуміти, що він дуже в захваті від того, що можна ядеркою потрясти. Росія трясе, давайте і ми потрясемо. Ну, нехай, нехай. Принаймні, комунікаційно це для нас поки що, як на мене, плюс, тому що змушує Російську Федерацію задуматись, а що ж, що ж тепер робити? Щось воно якось, ну, е, все не туди.
Із цікавого також американського, це стаття на The Atlantic, яка мене здивувала, я не чув раніше цієї інформації. І в статті говориться про те, що високопосадовці адміністрації Трампа переїжджають жити на військові бази. Серед них Стівен Міллер, Марко Рубіо, Крісті Ноєм і Піт Гегсет також перебрався жити. Це військові об'єкти з підвищеним рівнем охорони і безпеки. А чому ж вони туди переїхали? Можливо, вони бояться якоїсь гібридної загрози з боку Китаю чи з боку Російської Федерації, що таких важливих персон в геополітичному протистоянні можуть ліквідувати якісь шпійони, якісь там от ті чорні вдови прийдуть і... Ні. Причиною, по, ну, причиною цих, цього їхнього рішення стало те, що було вбито Чарлі Кірка. І після цього вони ухвалили таке рішення. Тобто вони ховаються там не від зовнішніх ворогів Сполучених Штатів Америки, а від власного народу. Тобто вони бояться, що їх свої ж люди. Сумна історія насправді. Всього лише за десять місяців довести ситуацію до того, щоб ховатись від власного народу за парканами військових баз. Але принаймні це дуже красномовна історія, яка багато що пояснює без зайвих слів. Рухаємось далі, також без зайвих слів. Матеріал вже від The New York Times, який розповідає про те, що Дональд Трамп Джуніор каже, що кажуть, що він дотичний до компанії, яка буде виконувати державне замовлення Пентагону на постачання двигунів для безпілотників. Там компанія на п'ятдесят людей без досвіду державної співпраці з обмеженими виробничими потужностями, але виграла контракт на постачання щось там зараз двох з половиною, здається, чи трьох з половиною тисяч двигунів для безпілотників. Тобто три з половиною тисячі двигунів для безпілотників. Феноменальна, фантастична історія взагалі. Ну, якби нам то в наших широтах не звикати до таких історій, коли там кум, сват, брат, а, а то і син взагалі дотичні е, до таких історій. Ми вже таке бачили неодноразово. Але от бачимо, що приклад демократії для всього світу показує, що Можна. Не просто можна. Треба, друзі, чудово, якщо є нагода, <laughs> користуйтесь. Звісно ж, представники компанії кажуть, що Дональд Трамп молодший жодним чином, взагалі ніяк не дотичний до цього контракту. Він їх не консультував і ніяк не впливав на підписання цієї угоди. Друзі, віримо з вами? Напишіть в коментарі. Вірите? Я повірив. Дуже правдоподібно звучить. Дуже, дуже правдоподібно. <laughs> А тепер переходимо е, до теми Ізраїлю, але не до е, вічного миру, який є між Ізраїлем та Хамасом. Там е, нічого нового, він е, і надалі перебуває в режимі перманентного вогню. От таке от припинення е, вогню з е, вогником, так би мовити. Поговоримо про те, що часто ставлять е, різні люди в приклад Україні, говорячи, що ну, то наша мобілізація, вона така погана, вона така несправедлива. От в Ізраїлі, в Ізраїлі воюють всі. В Ізраїлі ти не побачиш, тільки но одразу всі приходять, всі частини, все там чітко, е, все зрозуміло, все справедливо. Ніяких ні ухилянтів, ніяких привілейованих класів, нічого. Ось приклад, який потрібно брати з Ізраїлю. Тому що Ізраїль, подивіться, як все чудово. Отже, в Ізраїлі зараз проходять багатотисячні протести. Сотні тисяч євреїв вийшли на протести. Це євреї-ортодокси. І вони кажуть, що ми не підемо. Не підемо на військову службу. От зараз хоче Кнесет зобов'язати їх іти, тому що не вистачає людей, уявляєте, в такій чудовій ізраїльській армії, такій професійній, якій не потрібні оці всі масові мобілізації, людей не вистачає. Навіть в протистоянні з Хамасом, не з однією з двох найбільших ядерних держав світу з населенням в сто сорок мільйонів плюс, а в протистоянні з Хамасом не вистачає людей. Треба домобілізувати, треба збільшити армію. А тут, виявляється, сотні тисяч, мільйони людей є привілейованими, яких не можна мобілізувати. І знаєте що? І знаєте що? Багато євреїв, які насправді не є ортодоксами, до них записуються, щоб не служити в армії. Оце так дивина. Оце так. Це ж тільки у нас це так не так, як у людей. А от там у людей все як у людей. Це у нас не як у людей. Отака от ситуація. Це не для того, щоб вигородити там е, наші процеси, які, безумовно, багато в чому е, криво, косо е, і простоволосо відбуваються. Безумовно, є проблеми.
Але, знаєте, акцентувати увагу виключно на наших проблемах, ігноруючи те, що в подібних умовах більшість держав діяла подібним чином, також несправедливо. А, і, до речі, скоро будуть ще й тут у мене новини з приводу е, можливості класної прямої мобілізації до е, крутого технологічного підрозділу Збройних сил України. Тому, якщо ви е, дотичні до сфери ай ті, до сфери е, високих технологій, інженерії, то вам варто уважно стежити за анонсами на моєму каналі. Скоро я про це розповім детальніше. У вас прям буде можливість прямої мобілізації на контракт з гарантованим місцем, в яке ви потрапите для служби, друзі. Тому, знову ж таки, не пропускайте. <coughs> Скоро я цю інформацію детальніше вам розкажу. І буде в нас можливість з вами е, перетинатись ще й вживу, якщо у вас, звісно, таке е, бажання є. І якщо ми з вами до того моменту доживемо, хоч це і має бути скоро, але ж не забуваємо, на Росії є цільний Посейдон, уявляєте собі? І <laughs> Володін заявив, що Запад должен готовиться идти с поклоном к Путину, чтобы Россия не использовала Посейдон с ядерной установкой. Мабуть, це вони вирішили сказати після того, як навіть е, міністр оборони Бельгії сказав, що Росія, та що Росія, ми її в ядерний пепел. Вони такі, ні, ну що, що це таке, що таке? Уважаемые, вы должны бояться, что надо срочно ядеркой-то потрясти, але щось якось, бачите, не вражає. Як то кажуть, що посієш, те й пожнеш, посіяв Дон, Дон і пожав. Та. Це така дуже тонка е, шутейка про Кадирова. Там, де тонко, там і рветься, панове. Е, про тему українську обіцяв вам е, розповісти, що я думаю з приводу історії з Кудрицьким. І поки я тут думав, збирав інформацію, він вийшов із СІЗО під заставу в тринадцять мільйонів гривень. Кажуть, війна в країні, проблеми, грошей нема. Гроші є. Треба знати, де шукати. І е, такі, знаєте, чиновники різні, керівники держкомпаній, мери і так далі і тому подібне завжди знають, де шукати. Але, ну, не засуджую особливо. Дивіться, що я встиг зрозуміти з цієї справи.
Ну, виглядає вона дуже натягнуто, дуже притягнуто за вуха. Я не виключаю, що можуть бути моменти. Якщо чесно, я собі взагалі слабко уявляю, як у керівника компанії на такому рівні не може бути хоча б якогось слабенького компроматику на нього. Ну, от я трошки уявляю, як це у нас в державі працює. І розуміючи Укренерго, ну, ну, типу, там прям має бути щось швидше за все. Але оця історія, наприклад, з бронежилетами, яку йому шиють, те, що вони закупили бронежилети в березні двадцять другого року за шістнадцять п'ятсот, і зараз їм шиють, що по завищеній ціні, ну, е, люди добрі, вибачте, я пам'ятаю, як ми з дружиною в березні місяці, е, Київ напівпорожній, людей практично немає, ходили, шукали, де тільки можна, лазили той бронежилет для того, щоб відправити брату Марії, який на той момент воював на Чернігівщині. Вони тоді потрапили під обстріли града, його посікло осколками, і через три дні його відправили знову відбивати агресію росіян, і у нього на той момент ні до, ні після не було бронежилету. Ми ходили по всьому Києву, шукали, я обдзвонював усіх друзів, у когось тільки можна, народних депутатів, і не міг знайти бронежилет. Дивом, мій друг в Дніпрі знайшов бронежилет, придбав і надіслав сюди. Тому оця історія про те, що не по ринковій вартості купили броніки в березні двадцять другого, ну це треш, якщо чесно. І якщо це основне звинувачення, яке йому шиють, ну це прям, прям, прям дуже погано. Треба уважно стежити, безумовно, за цією справою. Знову ж таки, перше, що має діяти, це презумпція невинуватості. Е, потрібно довести, що людина винна. Тому, друге, звісно, треба хоча б якийсь рівень віри в правоохоронні органи зберігати. І мені б дуже хотілося, щоб якщо там щось і є, то воно було якісно доведено, щоб це не виглядало як якась, не знаю, особистісна помста чи містечкові розборки. Щоб якщо вже це відбувається, і якщо у цього якісь підстави, то щоб все проходило якісно, щоб це не било і по внутрішній стабільності в країні, і по тому, як на нас будуть дивитись наші партнери. А, а як я, люди, дивлюсь на вас, ви не уявляєте, з якою величезною любов'ю, з якою величезною, з величезною вдячністю, особливо на спонсорів цього каналу, фантастичних людей, які допомагають мені робити так багато різнопланового цікавого контенту для вас. Ви просто неймовірні. Дякую всім і кожному, хто цей канал підтримує. Без перебільшення, ви дійсно, ну, зараз є головною підтримкою цього каналу, головним живильним ресурсом, нашою мобілізаційною силою. Ви є контрактна армія незалежної політичної аналітики, друзі. Дякую вам. І якщо хтось бажає приєднатись до спонсорів каналу, то у вас є така можливість або через YouTube спонсорство, або за ку ар-кодом на екрані, чи за реквізитами в описі до відео. Це та частина, е, яка піде потім в окреме відео. Друзі, якщо ви дивитесь це в записі і бажаєте ще подивитись блок з питаннями-відповідями, послухати про цей день в історії чи про політологічний гороскоп, то переходьте у вкладку «Прямі трансляції», перемотуйте десь хвилин, скільки тут у нас, хвилин двадцять, і дивіться далі, як нібито ви дивитесь одне полотно. А хто далі дивитись не бажає, тому бажаю гарного дня. І з вами не прощаємось, побачимось в наступних випусках.